Контузії у собак та котів та переламані кінцівки. Чернівецькі волонтери евакуювали постраждалих тварин з Херсонщини. Про те, що необхідно для порятунку, лікування та реабілітації чотирилапих, знає Євген Пасайлюк.
Їм потрібна наша допомога. Чернівецькі волонтери проводять благодійний збір для безпритульних тварин. Серед них є і ті, яких евакуювали з окупованих територій. Вони потребують лікування та додаткового харчування. Скільки зараз тварин на реабілітації та хто надає допомогу?
Були тварини, які попадали під обстріл, були, які вчасно евакувалися. Були тварини з рваними ранами, були переохолоджені тварини, бо то було холодно, з пневмоніями багато було. Було багато тварин, які пережили стрес, в стані стресу. Були контузії. До речі, це, от, як кажуть, не, не постановка, теж волонтерський, волонтерська собака. Зараз у нас на лікуванні.
За словами заступника Чернівецького міського голови Ігора Крохмаля, у Чернівцях станом на квітень близько півтори тисячі безпритульних тварин.
Багато цуценят забрали в Чернівці з Херсону, де вже і знайшли їм сім'ї. Але і в нас теж тут вистачає собак з різними травмами. На ринку у нас на Калинівському, як і на Зеленому, на кожному базарі в нас знаходиться інфекція, яка називається ентерит. Цуценя, тільки потрапляючи на територію базару, одразу хватає цю інфекцію і помирає в дуже страшних муках.
У Чернівцях за день до ветеринарної клініки приносять від п'яти до десяти місцевих безпритульних тварин, які потребують лікування та реабілітації.
Ну, найскладніші, можливо, ви і знімали, бачили того собаку, у нього поломаний таз і, і дві кінцівки. Бували у нас такі тварини, що зломані три кінцівки. І ми справлялися, якщо ви бачили, собака вже ходить з двома переломаними ногами і тазом. Були складні у нас моменти, коли ми кулю витягували з хребта. З позвоночника паралізований був собака і кіт, витягували кулю, і собака і тварина ходила. Ну, це вже нейрохірургія, але ну, нам вдавалося.
Євгенія Антонець піклується про безпритульних тварин понад чотири роки. шістнадцятого квітня зі знайомими принесли до ветклініки собаку, який лежав нерухомо на вулиці.
Їй дуже досталося від людей, тому що от я довго вже підготовую, треба покласти їжу і відійти. Тільки тоді вона підходить і їсть. Ну от вчора вона почала, два дні десь вона відмовлялася від їжі, вчора щось вона ще так лежала, трошки ходила, цього ранку вона взагалі злягла. І от ми тепер от намагаємось щось допомогти цій собаці.
Яна Басар, лікарка ветеринарної клініки, доглядає за тваринами, які перебувають на реабілітації.
Принесли його в коробочці, Знайшли його на парковці під машиною. Що з ним було до цього, ми не знаємо. Не принесли небайдужі люди. Сказали, що не забрати до себе не можуть, тому що в них є свої коти. Він був дуже в поганому стані, очки були закислі, він кашляв, і вся шерсть в нього була покрита маслом. І я звернулася до наших волонтерів, до Ані, нашої дівчинки, і вона не відказалася, сказала, що без проблем, хай котика лишають, ми все, що треба, ми зробимо. Наразі він вже у нас живе другий місяць.
Волонтери звертаються до небайдужих підтримати збір на лікування безпритульних тварин за номером банківської картки сорок два сорок шість нуль нуль десять нуль нуль вісімдесят п'ять сім шість нуль один. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.